Середній керівник не справляється на сьомій людині, але ви пройшли, якщо там якийсь певний період часу з цим керівником, ви як власник бізнесу хочете зберегти цю людину, ви хочете їй допомогти. І ви починаєте шукати з цією людиною якісь рішення. І класичним рішенням є найм заступника, асистента, трьох асистентів, людини, яка буде робити договори і так далі. Це такий еволюційний крок, це ок. Але е, найбільш працюючий крок, виходячи з наших кейсів, це прям важель, який ми вмикаємо, і це супер працює, коли ми для керівника відділу продажів не наймаємо заступника, а ми існуючий відділ продажів ділимо на дві частини і наймаємо ще одного керівника відділу продажів і робимо, ну, такий батл, конкуренцію. Це класно працює насправді, просто потрібно в моменті наважитись не образити свого керівника відділу продажів, бо там грають емоції, бо там дуже багато его. Все, що розповідався про мене. Я та людина, яка ем, в Харкові, я була керівником відділу продажів до повномасштабного вторгнення, працювала і жила в Харкові, і це було шістнадцять років тому, мені здається, я їздила ще на метро на роботу, і зі мною вітались люди в метро, а я не знаю, хто вони. Я знаю, що я знаю їх обличчя, але я їх не, я, ну, я така думаю, блін, це, мабуть, що мій стажер. Мабуть, що це мій стажер. Тобто через мене пройшла така кількість людей, що я дуже пишалася тим, що у мене в прямому підпорядкуванні двадцять п'ять сейлів. Це ідіотизм. Ну, чесно, зараз я собі сказала б тій Каті, але тоді я дуже цим пишалася, не справлялася, я їх всіх ненавиділа. Я з кислим обличчям заходила в відділ продажів. Ну, бо двадцять п'ять дітей від мене щось хочуть. Я затр-, я затрогана мать. <laughs> Відійдіть від мене, будь ласка. Тому е, на цьому... Я потім поверну. На цьому рівні, коли масштабується відділ продажів, найбільш релевантним є розділення відділу продажів. І коли е, ви, там, або бізнес має вже декілька відділів продажів, це можуть бути е, рівноцінні відділи продажів. Ви можете побудувати дворівневу систему там, кваліфікаторів, лідогенераторів і клоузерів, або клоузерів і акаунтів, але все ще це декілька відділів продажів. В момент, коли у вас таких відділів продажів стає три плюс, ви е, в цей момент замислюєтесь над тим, що е, щось я вже з ними не справляюсь. Бо це ж не так, що як окрема нога відділ продажів виріс, а інші департаменти не виросли. Інші департаменти виросли, і у вас там теж багато питань. В цей момент стає питання, кого наймати. І от на четвертому рівні ем, спрацьовує е, такий важіль, як найм C-level.